У селі Брониця Камінь-Каширського району горів склад із готовою продукцією та деревина на відкритій території. До ліквідації «червоного півня» були залучені вогнеборці Де Ес Ен Ес та місцева пожежна охорона.
З восьмої державної пожежної рятувальної частини, яка була першою, прибула на місце пожежі, було залучено дві одиниці, дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Е, також далі місцева пожежна охорона було залучено з місцевої п'ять одиниць техніки. Це були місцева пожежна охорона села Воєгоще, Брониця, Пнівне, Ворокомле та Седлище. Залучена техніка була також е, з Камінь-Каширського лісгоспу, державного лісового господарства. Одна машина і три чоловіка особового складу.
На щастя, обійшлося без постраждалих, а причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації твердопаливного котла.